Мені подобається місія Гедеону в цьому, гедеонівське служіння, в якому я маю участь брати. Ми роздаємо Євангеліє. І коли гуманітарну допомогу розвозимо, і коли з людьми спілкуємося, і просто, коли їздимо в різні населені пункти. І кожен рік в рік в рік ти себе запитуєш, чи, чи ти прагнеш далі людям дарувати Євангеліє, говорити про Бога. Щоб кожен день не пройшов так, щоб ти не вручив новий заповіт людині. Бо нещодавно один хлопчина ще рік назад ходив без Бога, отримав Євангеліє, почав читати, і його Дух Святий почав дуже тривожити. Це в Житомирі було. І він знайшов братів, які дали йому Євангеліє. Каже, слухайте, ви мені ж подарували новий заповіт. Так, є. Я його тринадцятим отримав. І Господь мені сказав, якщо ти стільки отримав, може одне варто прочитати. Я розумію, що це Бог мені це сказав. У мене є багато питань. Я читав це слово, у мене є багато питань. І почав задавати. Вони його запросили в церкву, він прийшов і покаявся. Через вісім місяців прийняв одне хрещення, а через дев'ять став гедеонівцем. Тепер він там роздає нові заповіти для тих, хто там ходить. Здається, просто вручити новий заповіт, а це життя людини міняє кардинально. Це один із. Я, наприклад, здійснюючи служіння, я розумію, що я повністю в цьому служінні, яке Бог для мене приготував. І Господь кожного разу, кожного разу дає мені все більше і більше відповідальності. Думаєш, чому, Господи? Я не планував навіть цього. Що до цього, до тридцять першого грудня було лише шість областей, зараз одинадцять областей по всій Україні. За розвиток цієї місії по країні. Щоб десятки тисяч Євангелій роздавалося щомісячно. Щоб служителі трудились, вдохновляти, наставляти служителів, показувати свій приклад. І я бачу, як Бог благословляє.